А тепер ще раз.
Ну, ні, всі, це має бути гукавка, всі разом. Отак, раз.
Аня, ми з вами ж можемо потренуватися?
Конечно.
Хлопці, що ти там
Конечно, це все має бути класно гукавка.
На автомобиле мы приезжаем, кеды одеваем, апельсины мы съедаем, силы набираем.
Три, чотири.
На автомобиле мы приезжаем, кеды одеваем, апельсины съедаем, силы набираем.
Хватит. Давайте, всі вместе сюда. Три.
Хлопці, всі стали.
Всі сюда.
Я не бачу.
Бежать, бежать!
Та най біжать. Остановись.
Ні, ні, ви йдіть кудись далі.
Ні.
Ваня, тут просто треба голосно говорити. Пожалуйста, відійдіть.
Ну куди ви? Скажіть, куди відійти?
А,
Добре, ми заходимо.
А у їдальні теж є?
Ні, за четвертий корпус.
Ще у їдальні де є ще?
За четвертий корпус.
Саша, де ще є станції?
Я не знаю.
Бо ми лише вісім насчитали лише.
А ви вже всіх вісьмох були?
Ні, я просто посчитав, сюди вісім, двох нема ніде.
Все, три-чотири. Ей, хлопці, дівчата, три-чотири.
На автомобиле мы приезжаем, кеды одеваем, апельсины съедаем, силы набираем.
А!
Молодці.
Пиши.
Все.
А ти пишеш?
А чого ви не... О, подожди. Хто запише?
Давайте я быстро.
Давай.
Те, те, те.